І всім привіт, народ! З вас підписано вподобайку, ми продовжуємо грати в Palworld. Так, якщо хтось не знає, яка в мене зараз мета, то моя мета зараз набити бажано 23 рівень і піти на двох нових босів. Це десь ось ти 23 рівня, ти 23 рівня. І все поки що те, що я можу потягнути, далі дуже складновато. Насправді кажучи, ось цей біом ще дослідити потім. Зараз мені цікаво, що буде. Ой, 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 ой. Я голодний, через це я почав помирати. Я настільки голодний, що аж почав помирати. Ой, треба уважніше слідкувати. Коротше, мені зараз цікаво, що буде, якщо я ще раз вб'ю Чилета. Ось є в нас бос. Що, якщо його вбити в другий раз? Втомився. Я взагалі в правильний бік лечу чи ні? Ось він є. Чилет. Мені зараз його куди простіше вбити. Так, я зараз звідси дострілю до нього, так. Просто літати навколо і стріляти по ньому. Або взагалі тебе самого лишити з ним. Ну так, припустимо. Коротше, просто є така річ, як древні технології. А я тебе зможу? Стоп, що? Я тебе зможу спіймати? Прям боса? Скільки мені дадуть за це досвіду? 758. Я спіймав боса. Але мені здається, Чилет в мене і до цього був щось типу Чилета. Чилет. Ні, ти перший. Ти висаджуєш і заморажуєш. Фігня. Але 700 досвіду, мені здається, я отримав більше, ніж коли ловив тебе. Є ще бос 15 рівня. А так, я все одно мені треба рівень качати. Який в мене зараз? Вже 8. Так, стоп, в мене новий рівень. Це ось, для холодної погоди. Це те, що мені треба. Іноді мені прям не вистачає для холодної для холодної погоди. Ти, чим ти відрізняєшся? Коротше, швидкість більше, напевне. І стаміна. Так, ти 16 стаміни витрачаєш. Попередній витрачає 20. І спід 50, а в тебе швидкість 65, але я зараз пташкою користуюсь. Ось ці парашутики, вони, ну, не сильно мені допоможуть. Так, стоп. Мені цей швидкий перехід потрібен. Слухайте, якщо я за другого боса ще 700 отримаю. Так, до речі, перезарядись. Все. А другий бос, він не 11-го, він 17-го рівня. Якщо я його також зможу спіймати. Тобто мені зараз босів ловити... Ви хочете сказати, що я зараз більше досвіду отримую за ловлю босів, ніж за... Ой, мені легше ловити босів, ніж ловити якихось нових юнітів? Тому що там шанс ловлі нових юнітів дуже маленький. А боси я якимось дивом зараз ловив. Давай. Давайте так, враховуючи те, що щоб піднятися на наступний рівень, мені треба 5000 досвіду, то це 10% всього необхідного для мене досвіду. Вперед? Але Пенкінг. У мене ж... Я просто піймаю Пенкінга. Чи є сенс мені... Давайте просто по приколу зловлю його. А в них, до речі, відмітка в мене ліворуч на горі. Бачите, що це прям бос? Так, я хочу увійти в данжен. Ого. На. Ось ти й бийся. На, припустимо. Який шанс? 1% зараз. Ой, я не хотів, я хотів праву кнопку натиснути. Якщо я зараз спіймаю з 1% шанс, та це було б дивно. Давайте ось цих пенгулетів. Блін, але Пенкінг в мене вже є. Зараз побуваю тих, хто мені заважає.
Ой, ні-ні. Ай, ай-яй-яй. Не на мене агресуй. Не чіпай мене. Для цього там пташка є моя. Хі-хі. Що таке? А що таке? На. Чим моя пташка зайнята? А, вона б'є так потрохи. Ой! Виберись. Так. Я трохи відпочину. Зараз 19% шанс. Цікаво навіть. Припустимо. Серйозно, я зараз спіймаю? Скільки мені дадуть за це досвіду? Скільки мені за це? 1052 досвіду! 1052 досвіду! Вау! Вау! Але в Paldeck навряд чи мені щось додатково дадуть за це. Це одночасно і прикольно, що боси не прям окремі істоти. Але одночасно і якось прикро, що в мене вже якось... Як будто в мене вже був до цього бос, і я просто... Але ти, ну давайте так, об'єктивно, 1000 досвіду. Так, ну, погнали. Якщо я зараз третього боса спіймаю, ще 1000 досвіду отримаю, це прям прекрасно. Знову ж, я на тебе йшов, коли в мене 17 тисяч, ну, 17 рівень був, зараз в мене вже 18, скоро 19 буде, тобі кінець. Якщо я з попереднім рівнем зміг тебе спіймати, <laughs> перемогти, то зараз тобі прям кінець. А, ні-ні-ні-ні-ні, що я роблю? Я зараз чуть не ступив, чуть не ступив. Вас би скинути сюди. Ну що, повертаю? Повертаю. Що, давай. Давай пінгулета заміню на Кінга. Так, стоп. Мерейс. Ти також в мене зі знаком черепка. Це прикольно. А давайте. Хто тут висаджуванням займається? Ти також займаєшся висаджуванням, прибираю. І заміню на тебе, тому що ти і висаджуванням, і збиранням займаєшся. О, і висаджуванням, і камінням. Тепер в мене ще більше людей, які камінням займаються. І вони копаються де? Скажіть, що ви... Я вас ненавиджу. Я вас не... Як знести цю кляту будівлю? Ого. Який ти дивний. Що в мене тут по вам? А, мені здалеко здалося, що ви пусті прям. Так, це все проблемно у нас. Все якось проблемно. Що в мене по їжі в інвентарі? Все нормально. Так, далі. Мені потрібно ось це озерце. О, що ви агресуєте на мене? До речі, ви ж стали для мене слабкими вже. 15 рівень. Ого, як вас тут багато всіх. Як ми їх розносимо. Так, і пташка ще. Та відчепіться. Блін, не вистачало б, щоб перед боєм з босом зараз повиснажувати себе. Ось вам прям обов'язково було на мене нападати. Ой, можна спробувати половити їх. Блін, ну... Молодець, всіх вбив. А особого... І в мене, і в пташки тепер мало хп. Ну, не прям мало, але неприємна кількість хп. Блін, а зараз ще холодно буде, я буду втрачати через холод хп. <laughs> Точно повертаюся. Я зараз прям точно повертаюсь. Так, додому. Що я хочу? Одне з того, що я хочу, це зимовий армор. Також якісний зимовий армор. Так, зараз хтось прийде, допоможе.
Так, поруч з собою погріюсь. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Серйозно? Так, треба підійти до будівлі. Давайте спочатку зберу все, що там було. Так, не туди скинув. І це затиснути? Ні. Стоп, я тут просто це кей затиснув. Бо Z. Що? Б. О, ось, тикнути Б, далі С тикнути. І далі обрати, що видалити. Тебе видалити. І ран, що видалити. Все, і тепер я через це перенавантажений. Ось скринька. Просто в найближчу скриньку. Все закинути, все. Тебе, деревину закинути. Наш одяг, тебе закинути, все. О, ти працюєш? Молодець. А я спати. Все. Я прибрав все зайве. Блін, це так не очевидно те, як видаляти будинки, але так, це треба просто читати. Ось, це Disassemble мод. Відкривайте менюшку, тикаєте це і потім видаляєте. І тепер є. Тепер всі, хто у нас майнери, і вони вже позбирали всі каміння, будуть йти сюди і видобувати. Ось зараз вдвох будуть стояти і видобувати руду. Це прям прекрасно. О, втрьох! Вони втрьох будуть стояти видобувати руду. А я, в свою чергу, телепортуюсь збирати тебе. Ну так, бос 17 рівня. І так далі. Але я вже 18 рівень, я вже 18 рівень. І мені цікаво, скільки за нього досвіду дадуть. Припустимо, мені треба 4000 досвіду для наступного рівня. А я ж можу тебе ще спіймати. На, побий його. Що, куди побіжав? Зараз заагришся. Давайте ще отримаємо трохи досвіду з тебе. Скільки? 10% шанс? Всього. А тепер 41. Ні! Треба. Коротше. Треба, коли я знаю, що вже момент, щоб збирати, відкликати. Ти, до речі, у мене тебе ще нема. Але 20 рівень, ще зарано. Ще зарано. Я краще б на боса піду. Де він тут? Чи вона ще не відновилась? Він, вона, воно. О, воно відновилось. Дострілиш? У, дострілив. Все. Давай, я покину тебе. Так, стоп, ти заагресував? Все. Опа, давай, агресі на мене. Що таке? Що таке, не можеш? Опа. Ха, лох. Який шанс? Відсоток нормальний. А зараз вже 3% шанс, непогано. А ти ще жива. Щось мені підказує, що тебе буде зловити складніше. Але, блін, моя пташка дамажить все більше і більше. Це я якийсь лох, який не міняє зброю. Блін, просто мій дамаг від зброї залежить, дамаг пташки залежить від рівня. До речі, пташку перейменувати треба на пташку. 7% шанс піймати, вже непогано. Так. Стоп, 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 стоп. Є, є, є. Ні, не помирай! Фух. 13% спробую. Це перша спроба. Не вдалося. Ще раз. Давай, давай, давай. Я не здамся. Якщо ти думаєш, що я здамся, я не здамся. Давай, давай, давай. Будь ласка, спіймайся. Є, скільки мені дають? 1200 досвіду. Ну, вони дуже близько по рівню були. Хі-хі-хі, палдек. Але це ти не новий. Ти просто тут. Ні, ти новий. Ватерінг третього рівня.
Вау! Треба прибрати того, хто поливає, і залишити тебе. Ти просто третій рівень поливання. Але, блін, ти мене всю базу займеш просто. Що в мене по паті? Що, давайте всіх підряд приручати. Той у нас хтось голодний. Ах, наш птах, пташка, прям багато їсть. Мені не подобається те, що вони дуже великі. Наші тваринки. Тебе ще приручу. Але я ж тебе вб'ю. О, нормально, 50% шанс спіймати. Достатній. Ай. Є. Він третій постріл. О, нормально. Я намагався не в голову третій постріл робити. Все, зараз ще скільки досвіду ви мені дасте за такого? 300 досвіду. Це прям дуже непогано. Прям дуже. Де ще такі? Мені подобається, вони дають 300 досвіду мені. О, бачу. Мені потрібен 23 рівень, щоб на ще одного боса піти. Вперед. Ти? Мені дратує, що ти одразу не перезаряджаєш. Блін. Занадто мало хп. Давай 42%. Достатньо, щоб спробувати. Не спіймався. Блін, але зараз так. На. Так, влучив тебе? Я не влучив. На. Є. Зараз спіймається. Та. Ти тримай. Ой, ти де? Та блін, перезаряджайся одразу після пострілу. А ти не бігай. На. Скільки зараз отримаю досвіду за тебе? Дай, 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 дай. І 300. Ну також. О, метеорит. Сюди зараз впаде метеорит. Буде прикольно, якщо прямо в нього впаде. І дуже сильно надамажить його. Блін, не прям на тебе впав. Блін, але ти чому ж? Якого вони рівня? 15-й? Один. Наша пташка. Зможу з ними там погратись також? Наприклад, з ним. Але мені здається, ти в мене вже є. Є. Все. Давай, ловимо. Так, ти, пташка, повернись. Тому що там другий ще є. О, прекрасно. Ти в нас перший. Це перший раз. 417 за тебе отримав. Прям непогано. Вони проти мамонта там б'ються. Ого. А це навіть цікаво. Вони просто гранатами можуть дуже сильно мамонта подамажити, але в мене шанс його спіймати просто нульовий. Іди сюди. Блін! Ні, який я тупий. Треба було паті почистити. Так. Ти точно йдеш в дроп? R. R? Чому я не можу тебе дропнути? Блін, я просто. А, напевно, я не можу дропнути, тому що я на пташки. Так, зараз дропнуть. Давай спробуємо ось тебе піймати. Не спробуємо, а піймаємо тебе. Це, назад? А де він? Куди він дівся? Він не загинув. Відчуття, що він телепортувався просто. Та ну ні, ну ні. Давайте вже ось цих доловимо. На. 379. Якщо я тебе. До речі, за звільнення мені дають досвід. Давайте так, вас. Вас я ще познаходжу. R. Чому я не можу дропнуть? R. R. Я хочу тебе дропнуть.
А, все. Я не знаю, чому я не зміг дропнути. А тебе звільню. Мені дадуть за тебе досвід? Все, 19 рівень. 357 за твоє звільнення. Так, на 19 рівні в нас на тебе є. Так, це сідло для Дімаса, це просто щоб сидіти, а ти нащо? Покладіть на пасу, щоб покращити. Це для покращення ручної роботи. До речі, а ось це також цікаво. Гігасфера. Ось я б хотів 20 рівень, чесно кажучи, собі. Вперед. Раз постріл. Два постріл. Від третього ти помреш. Є. Ловись. Давай, давай, давай. Умнічка. Все. Плюс 400 досвіду. А я так виходить, що ти в мене влучаєш, а я в тебе. А, бо воно splash робить damage. Сплешем. Все. І спіймайся. Вперед. Є. Давай, давай. Ну, там просто 50 на 50 десь відсоток. Це 8 з 12. 404 отримав за тебе, прикольно. Ще треба 4. Я хочу ще 4 таких же спіймати. Не хочу додому, поки я не наберу їх рівень. Ти що таке? А, метеорит фрагмент. А, я все ж таки вбив. Давайте ось тут фрагменти метеориту позбираємо. Я не до кінця знаю, на що він мені. Але нехай буде. Де ще вони? Ось ці клап щось та там. Мені цікаво, що буде, якщо я їх повністю наб'ю. 12 з 12 всіх зібру. Ну, заспавнитесь. Спавніться. От там бачу ще. Але мені будуть тут ви заважати. Ну, вам кінець. Моя пташка вас рознесе. Туп. Дивіться, як просто швидко ми з ним розібрались. Так, тебе забрати. На раз постріл. Два постріл, а тепер почекаю, поки підійде. 73% шанс спіймати. Ай. Давай поки що другого подамажу. Ай. Окей. Я. Дякую, що підійшов. І ти також тримай 40%. 397. За тебе скільки дадуть? О, вибрався, нічого собі. На. Ловись. Так, 420 досвіду, 10 з 12. О, ще бачу. А що ти тут прям на волі робиш? Зараз за камінчик встаю. Headshot. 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 Ні! Ти 12 рівня! Там 11 рівня вони переживали три моїх постріли. Я цього не хотів. Як вони легко вбиваються зараз. А, ось, вони тут. Вони тут ще є. Я бачу. Так, занадто далеко. До речі, повертайся до мене. Ось стріляєш навіть в мене. Ай, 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 ай. Зараз би не померти ще. Хей, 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 хей. Не вбийте мене, будь ласка. Стоп, ти живий? На. Стоп. Я тебе не зміг спіймати? Хей, небезпечно. В сенсі, а чому ви не ловитесь? Ще раз спіймаю. Ось той спіймався. Це 11 з 11, ти вже 12 з 12, 12 з 12 будеш. І що мені дають? Ось. І що? Ось в мене вас 12 з 12. Що воно мені дає? Ось ти. Capture Coin 12. Інвентар. О. Я коли голодний, я гірше б'юсь? Логічно. І, скоріш за все, гірше відновлю своє ХП. Так. 4 поінта. Та давайте ось все. Знаєте, що одразу видобуду метеорит. Бо, напевно, воно потрібно буде. І, напевно, дуже сильно потрібно буде.
Коротше, я як мінімум тим, що ловив, підняв собі рівень майже до 20-го. Додому на тебе закидую. Мені дуже цікаво, найбільше зараз цікаво, це те, скільки ви видобули. Ну, серйозно, 7. Ну окей, але я тільки нещодавно їх перестав на те, щоб вони нормально працювали, тому я пробачаю. Ну, 17 зливків приємно. І там же для покращення мені треба було ще побудувати тебе. Нормально. Cooking pot нормальний. А ви тут майже готові. Ну, вже в наступному відео подивимось. Да, вони просто на звичайні каміння відволікаються. Окей, я запізно просто інше каміння зруйнував. Занадто пізно. Що ж, якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, позалишайте на них рецензії. А якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь з відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також не забувайте, куди ви побіжали. О, вони побіжали майніть. Наскільки швидко ви це робите, мені цікаво. Коротше, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.